Є зараз функціонує координаційний хаб волонтерів, то це, це теж вже є частиною того, що є реалізовано. В деяких громадах на сьогоднішній момент такого немає, такої спільнодії немає, і для них є це більш актуально. Підтримку, звичайно, може. Він може про це написати, він може залучити медіа, він може а, залучити, має бути ухвалена, яким чином виділяються бюджети, а, яким чином вона реалізовується. Оцей ось контроль, ось ця взаємодія.
Ми, власне, підняли таку низову акцію, яка була проти того, щоб забудовували таким нахабним чином. І люди робили масові там зібрання, вони підписували різні документи, вони робили.
Вкладає саме у волонтерів. Є організації, які вчать організації, як працювати з волонтерами, як їх не використовувати, як робити цей зв'язок екологічним.
Волонтер в Україні зараз, особливо сьогодні, повинен бути самомотивований і сам знати, чому він це робить.
Волонтер не може бути оплачуваною роботою.
Ми контактуємо з різними волонтерськими штабами, тому що приходять до нас колеги з інших штабів. Ми інколи можемо чимось обмінятися, тому що кажуть, що у вас є, може, давайте ми щось на щось виміняємо.
Знаєте про те, я говорю тільки за військову систему, що нам треба, яке нам треба. Ви витрачаєте багато донатів на те, що ми просто віддаємо назад. Ну, ми ж не можемо сказати, що ви в чомусь некомпетентні. На жаль, дуже багато людей, фахових людей зараз воює.
Там і, і в параграфі щось влаштувати, якщо мені потрібно буде лекцію, чи ще десь. Вас я вперше сьогодні.